Нашому регіону, в принципі, пощастило стосовно отруйних комах. Ми, на щастя, знаходимося не в Австралії і не в Африці. У нас найбільш небезпечними павукоподібними є кліщі. От, вони досить маленькі, але можуть принести достатньо шкоди. Кліщі є переносниками двох захворювань: кліщового енцефаліту та хвороби Лайма. Кліщовий енцефаліт – це вірусна інфекція, яка не має специфічного лікування. Вона має інкубаційний період до 2 тижнів. Починається з загальної інфекційних симптомів, тобто температура, ломота в тілі, але у деяких людей може також викликати і симптоми енцефаліту, ураження мозку або ураження оболонок мозку, симптоми менінгіту. Хвороба Лайма першочергово має інкубаційний період до 3 тижнів. Першочергово проявляється інфекційною еритемою, це специфічна висипка, яка нагадує кільце з просвітом по центру, і вона збільшується поступово. Ця висипка виникає у більшості людей, інфікованих бореліями. Вона не обов'язково повинна бути в місці укусу кліща, тому треба бути обачним. В більш пізніх стадіях може проявлятись ураженням суглобів та ураженням нервової системи. Перша профілактика – це, звичайно, уникати місць, де можуть бути кліщі. Вони в основному знаходяться у високій траві, тому якщо там перебувати плануєте, потрібно вдягати однотонний якийсь одяг, захищати всі ділянки шкіри, носити головний убір. Однотонний одяг потрібен для бажано світлий одяг, для того, щоб було видно, чи є кліщі на одягу, чи немає. Обов'язково після відвідування осередку кліщів необхідно одяг випрати та випрасувати. Ні в якому разі не можна його залишати в якомусь окремому місці з іншими речима. Із неспецифічних методів профілактики дуже дієві репеленти. Це засоби, які або відлякують комах, або <clears throat> паралізують комах. Найбільш дієві та безпечні репеленти – це ті, які мають в складі речовину ДЕТА. Це хімічна речовина, яка паралізує кліща. Вони можуть використовуватись з двохмісячного віку. На жаль, в інструкціях українських дітям дозволено тільки з 2 років її використовувати в більшості препаратів. Але Центр контролю захворювань США дозволяє використовувати і молодшим дітям. Ці репеленти, вони мають різний відсоток Діючої речовини. По-моєму, від 5 до 30%, якщо не помиляюсь. Цей відсоток не означає ефективність препарату, а просто означає, з якою частотою треба поновлювати цей препарат. Вони є в різних формах. Основне, що треба розуміти, треба наносити їх хорошим шаром. Тобто, якщо це спрей, то краще нанести його спочатку на долоню, а потім вже з долоні на шкіру наносити. Що ще важливо, жодні браслетики, жодні там пахучки від кліщів не працюють просто. Є іще засоби специфічної профілактики, це вакцинація. На жаль, від хвороби Лайма вакцини на даний момент не існує, але в США ведуться розробки і прямо вже знаходяться на фінальному етапі ці розробки. Від кліщового енцефаліту в Україні зареєстрована вакцина, їх дві: це Тіковак вакцина і Тіковак Джуніор. Тіковак Джуніор для дітей призначена. Ці щеплення відносяться до рекомендованих щеплень, тобто їх не гарантує держава, але їх можна робити власним коштом. Базовий курс вакцинації від кліщового енцефаліту складається з трьох доз, але треба поновлювати щеплення кожних 5 років після останньої бустерної дози. Ще існує поняття постекспозиційна профілактика. Це після укусу кліща профілактика ускладнень, які може цей укус спричиняти. По-перше, якщо ви знайшли кліща на тілі, ви можете його самостійно видалити. Є різні методи, як то робити. Найбільш простий метод – це обв'язати кліща ниткою найближче до шкіри, от, і легкими рухами намагатись витягнути його. Ні в якому разі не можна різко тягнути. Другий метод – та сама історія, але пінцетом. Так само захоплюєте кліща найближче до шкіри і намагаєтесь витягнути його. Якщо не впевнені, або якщо витягли і бачите, що в місці укусу залишились якісь рештки кліща, краще в такому випадку дійсно звернутися в травмпункт. Травмпункти працюють цілодобово, будь-яке стороннє тіло шкіри вони можуть допомогти вам витягти. Стосовно постекспозиційної профілактики, можна проводити її тільки відносно хвороби Лайма. Це антибіотикопрофілактика, вона не потрібна всім. Є критерії для цієї профілактики. Це якщо кліщ перебував довше 36 годин прикріплений до тіла, або він, якщо не можете дізнатись точну тривалість, скільки він є, якщо він повнокровний вже, або якщо це множинні укуси кліщів. Тобто ці всі фактори підвищують ризик інфікування бореліозом, тому потрібно проводити профілактику. Профілактика проводиться антибіотиком доксицикліном. Достатньо однієї дози для того, щоб в рази зменшити вірогідність інфікування бореліозом. Цікава історія з доксицикліном, так як в Україні він зареєстрований тільки з 12 років, а дітям до 12 років протипоказаний. Чому так? Бо цей антибіотик відноситься до групи тетрациклінів, які були заборонені до використання у дітей тривалий час, але нещодавні дослідження показали його безпечність дітям. І, до прикладу, в США в інструкції зазначено, що дітям до 8 років він може використовуватись за призначенням лікаря. В будь-якому випадку, навіть якщо ви провели антибіотикопрофілактику, необхідно спостерігати як за місцем укусу, так і, в принципі, за станом шкіри. І якщо з'являється типова висипка мігруюча еритема, необхідно звертатись до лікаря. Існує ще багато міфів стосовно кліщів. До прикладу, що якщо витяг кліща, необхідно проводити його дослідження на наявність там інфекції і так далі. Це недоцільно, бо, по-перше, чутливість цих досліджень є не дуже високою, а по-друге, навіть при виявленні збудника в кліщі, то тільки 5% вірогідність, що цей збудник інфікував людину. Також є дуже багато міфів стосовно того, як витягувати кліщів. Це все міф, жодна олія, жодні інші засоби не допоможуть витягнути кліща, його треба механічним шляхом просто витягати. Є спеціальні лопатки для кліщів, вони користуються попитом у людей, які часто подорожують там в горах, в Карпатах там і так далі. От, їх також можна використовувати.